Самий крутий смартфон, який можна купити в 2024 році на AliExpress. Тут стільки функцій, що ви зараз будете просто охренівати. Я вам скажу, що тут навіть є тепловізор, і це дуже крутезна штука для військових. Це Blackview BL9000 Pro, саме Pro версія, яка ще не продається в Україні. 512 ГБ внутрішньої пам'яті, 24 ГБ оперативи, NFC, підтримка Harman Kardon, стереозвук. Ви просто будете охренівати, коли я вам його розпакую. Фронтальна камера 50 мегапікселів, я такого ще не бачив. Задня камера 50 плюс 13 мегапікселів, дві батареї по 4400 мА. І щоб все це зарядити, тут блок на 120 Вт Type-C. Я так бачу, що Blackview це стає дуже крута фірма, і Xiaomi скоро буде курити в стороні. Наприклад, ось цей годинник це Blackview. Я користуюся ним вже більше місяця. Батарею він тримає більше місяця. Я просто в шоці. Заявили 30 днів, він більше 30 днів тримає батарею. Дивимося, як візуально виглядає смартфон, далі перейдемо до функціоналу. Задня кришка виконана під шкіру, хоча це пластик. Модуль камери на три камери, тепловізор і ліхтарик. Боковина – це гума по типу Soft Touch, ось це металева вставочка, тут кнопочка розблокування, вона же сканер відбитка пальця. І гучність. На лівій бічній панелі розміщений слот під дві сімки, захищений гумою, надіюся, що водичка сюди не потрапить. Функціональна клавіша, це все метал, два динаміка Harman Kardon, тут реально стереозвук, я вже слухав, мікрофончик. І ось тут гніздо на зарядку. Не знаю, наскільки воно герметичне, заявлено виробниками, що він до 1,5 метра на 30 хвилин можна занурювати у воду. Вага телефона 415 грам. І після звичайного телефона складається таке враження, що це просто цеглина. Чесно кажучи, я здивований, що цей телефон настільки швидкий. Зазвичай ось такі броньовані захищені телефони, вони тупі. Цей реагує дуже круто, сенсор працює дуже чітко. Так, давайте зайдемо в налаштування, я вам покажу інформацію про телефон, щоб ви собі подивилися, поставили на паузу, почитали, яке що, роздільна здатність екрану 120 Гц. Я в першу чергу, коли обираю собі смартфон, я дивлюся, щоб був стереозвук. Для мене це важливо. Ви тільки послухайте, наскільки круто грає, коли є два стереодинаміка і преміумна музика.
Він танцює зі мною, скільки теплих
Наступний пункт, що для мене важливо, це камера, тому що я блогер і для мене важливо, щоб камера дуже круто знімала. Ось, будь ласка, вам в порівнянні Oppo, який коштує аналогічно в ціну цього телефона. Тепер дивимося, який краще в режимі фотографії відображає ось цю стіну. Правда, я вам показую через монітор, я пізніше вам нароблю фотографій і покажу, як в реальності показує і знімає цей телефон. Зверніть увагу на якість камери. Оптичної стабілізації її майже немає, або вона дуже погана, відчувається тряска. Для мене, як для блогера, однозначно не підійде якість такої відеозйомки. Для звичайних майстрів там щось відзняти, показати, однозначно за ці кошти буде. Зараз занурюємо його в воду і дивимося підводний світ. Розрядив телефон до 10%, має зарядитись орієнтовно за півгодини. 12:55, 113, 109, 113 було. Максимум було 113 і автоматично чомусь почало падати. Так, на ватметру показує, що в нас споживання 12 Вт. А вже все, да? Походу все. Зарядився. Заряджено. Що саме круте є в цьому телефоні, це тепловізор. У мене раніше був тепловізор, но тут працює все набагато чіткіше і температуру показує точно. Я просто в шоці. Так, є різні режими: залізо, біла схема, чорна схема, радуга, лава, Арктика, ніч, найхолодніші, найгарячіші, і всі вони працюють. Можна додати температуру, щоб нам показувала температура. Температура може показана бути в різних місцях. Можна так зробити, можна так, можна кружечок. Коротше, тут стільки налаштувань, що я просто в шоці для самого тепловізора. Так, видаляємо, виходимо звідси. Режими у нас є: фото, відео, прямий ефір в YouTube і уповільнена зйомка. Не знаю, хто ці прямі ефіри буде вести, напевно, що Петрович. Показую, як працює тепловізор і пірометр. На пірометрі показує 20 градусів, на тепловізорі показує 20 градусів. Я просто в шоці, наскільки все точно. А якщо температура стола, ну 22, 27, треба, щоб показувало на однаковій відстані. А на однаковій відстані воно показує точно. Ви не повірите, студія Петровича, і тепер тут видно абсолютно все, де холод підсвічується синім і де тепло в різних кольорах в залежності від температури. Ось, будь ласка, електрочайник. Показано, що він нагрітий, щоб працював. Йдемо далі.
Тут знаходиться в мене вся електрика. Дивіться, наскільки видно, як нагріті кабеля, як вони йдуть. Роутер. Ми можемо подивитися, яка температура роутера 42 градуса, як нагрівся роутер. Далі заходить ось сюди силовий SIP кабель. Дивіться, як воно все нагріто. І як показано в гофрі. Бачите, далі. Тут в мене всі ці лічильники, модулі, розетки, блоки. Блоки! І це все видно. Дивіться, на даний час заряджається електромобіль. Він тягне з мережі. Дивіться, як нагрівся вимикач. Вимикач має аж 30 градусів, тому що він Wi-Fi. І дивимося, кабель в стіні. Ми можемо легко знайти кабель в стіні. Я просто в шоці. Я до того навіть і не думав, що настільки легко і просто кондиціонер. Бачите? Ось, будь ласка, кондиціонер там пішов. На диво, що коли ми ставили цей кондиціонер, то ми цей кабель не перебили. Включив режим найгарячіший, ми можемо шукати самі найгарячі об'єкти. Електрочайник, будь ласка, є. Якщо подивитися на кондиціонер, не показує, що він найгарячіший, але білим підсвічується кабель в стіні, який також має нагрів. Ось, будь ласка, як пішов кабель, видно, що роутер гарячий і всі ті блоки також гарячі. Режим найхолодніший, актуальний для зими. Тепер ви зможете бачити зимою, де у вас місток холоду, де вас там щось піддуває, де вікна вас пропускають, двері, стіни промерзають і так далі. Дивіться, все воно буде підсвічуватися синім. Дивіться, стеля в студії Петровича. Но хто б міг подумати, що ось в цьому місці воно там пропускає тепло. Тобто стрічки вони однаково, бачите, показують, що вони нагріті. Но саме в цьому місці десь воно пропускає тепло. А ви бачили, як працює тепловізор в нічному режимі? Показую. Ось це холодильник. Це ніч. Бачите, нічого не видно. Це холодильник. Знизу воно підсвічує чорним, що це морозильна камера. Там місточок холоду. Показує, де пропускає. Також показує нагрів. Усі такі смужки – це нагрів.
Реальні польові умови. Автомобіль стоїть. Дивіться, наскільки круто працює нічний режим.
Іди до мене. Об'єкт, рухайся. <laughs> Відстань приблизно метрів 20-30. Чого немає в інших телефонах, це інструментів. Компас, вимірювач висоти, ліхтарик, тест на шум. Можна заміряти, скільки децибел, і він показує дійсно точно. Далі, транспортир, не знаю, кому це треба, можливо, комусь пригодиться. Дзеркало. Дзеркало, бляха.
Раптом вам треба дзеркало, будь ласка, воно тут є. Так, далі, сигнал тривоги. Тривога в нас і так є, нам цих сигналів не треба. Лупа. Я просто в шоці, що є, наприклад, ось така штука, як лупа, чого немає в інших телефонах. Причому тут макрозйомка, і ви можете... Дивіться. <laughs> І ви можете бачити, наскільки чітко. Тобто для людей там з поганим зором чи будь-де, можна навіть, дивіться, я вам поставлю ось так. Дивіться, наскільки чітко він знімає. Я просто шокований. Далі йде прокручення, я не знаю, що це таке, вмикається камера і тут пише горизонтальний і вертикальний на скільки градусів. Можливо, комусь пригодиться. Відвесне, уявляєте, я коли раніше займався ремонтами, то ось ця штука відвесне, ну це просто дуже крутезна штука. Можна перевірити, чи дійсно в мене стіл стоїть по рівню. Тут є крута функція, називається режим рукавичок. Дивіться, беру звичайний смартфон, намагаюся щось включити, нічого не вмикається. Тепер тут заходимо в налаштування, допоміжні функції, режим рукавичок. Натискаєте і все працює. Тепер будь-куди би ви не зайшли, там ютубчик чи будь-куди, все вмикається, все працює. Тобто це круто, бо ви їдете десь на велосипеді, на мотоциклі, десь ви там військовий в тактичних рукавицях, чи ви працівник, чи робітник, сантехнік, будь-хто. Ви собі взяли телефон в рукавицях, вам не потрібно їх знімати, і це дуже круто. Телефон дуже крутий, багатофункціональний, но якість фото-відеозйомки мені не подобається. Ось це, що вони понаписували, там 50 мегапікселів, 13 ширококутна. Цього всього немає або просто матриця стоїть дуже погана. Селфі-камера 50 мегапікселів, насправді там немає тих 50 мегапікселів, відчувається ніби максимум 8, так вона знімає. Ось цей мій блогерський телефон, він знімає в рази краще, хоча по ціні вони будуть коштувати однаково. Це камерофон, це просто захищений телефон. Но ось ці камери 50 мегапікселів і тут 50, різниця є. Оптичної стабілізації як такої немає, є тряска, немає плавності зйомки. Коротше, як для блогера, він мені в цьому плані він мені не подобається в плані зйомки. Далі, батарея буде тримати 3-4 дні в залежності від користування. Круто те, що є преміумна стереомузика, він дійсно круто грає. Навіть якщо ви замочили його в воді, втопили, помили, потім вийняли, включили прочистку динаміків, прочистили, через 10 хвилин він адекватно грає хоч би що. Водичка нікуди не потрапила. Кидати я його не буду, телефон коштує майже $500, мені просто шкода кинути. Я знаю, якщо його кинути навіть захищеним цим склом, він все рівно розіб'ється. Тобто, як то кажуть, з дуру можна зламати хер знає що.
В цілому телефон мені сподобався. Важкий, класний, приємний, на дотик дуже потужний. Зважаючи, що цей процесор потужний, оперативної пам'яті дуже багато. Він реально швидкий, самий швидкий з тих всіх, що я тримав і бачив в магазині з захищених телефонів. Тому, зважаючи на те, що працює круто тепловізор, працює класно процесор, оперативна пам'ять, він не тупий. Якщо закрити очі на ось цю камеру, яка ну так собі знімає, і якщо ви не блогер, а просто там майстер військовий і так далі, то це однозначно класна штука. Петровичу, як завжди, величезні вподобайочки, показав, розказав і всім до побачення.